Директор Інституту зовнішньополітичних досліджень Григорій Перепелиця долучається до нашої розмови. Наші вітання. Добрий вечір вам, пане Григорію. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Добрий вечір. Добрий вечір всім глядачам.
Отже, в Є С насправді скептично ставляться до того, що можна буде в Україну вести миротворчу місію, якщо там не буде особливо Сполучених Штатів Америки. З одного боку, чи не складається враження, що відбувається, знаєте, така перекладання відповідальності, знову ж таки, на Сполучені Штати Америки з боку Європейського Союзу, а з іншого боку, чи Дональд Трамп може взагалі погодитися на такий варіант, адже він неодноразово давав зрозуміти, що проблеми на європейському континенті – це в першу чергу проблеми Європи.
О, ну, звісно, що Європейський Союз не впевнений без Сполучених Штатів Америки. Да, і Сполученими Штатами Америки а, ця ідея фікс під назвою «Мирний план Трампа», який передбачає припинення бойових дій, так, перемир'я, мирну угоду, яка буде означати завершення війни, і тільки по завершенні війни можна говорити про демілітаризовану зону. Так, це як, як за його планами, коли лінія фронту стає лінією розмежування, розведення військ і створення такої демілітаризованої зони. Але, по-перше, у Росії ж ніхто не спитав, чи хоче вона завершити бойові дії, так, і піти на ці умови Трампа. Росія сьогодні має всі козирі для продовження е, війни, і, і війна їй приносить дивіденди. Е, так, Росія наступає, вона має стратегічну ініціативу і, більше того, розвиває свій успіх. Е, яка логіка Путіну відмовлятися від продовження цієї війни? Тому що у нього далекоглядні плани, і ця війна на виснаження передбачає не тільки знищення України, а й відновлення контролю над цією Центральної Східної Європи. І тут Трамп хоче за двадцять чотири години все припинити. Ну це абсолютно нереально, це ж не внутрішній конфлікт. І це не, не, не Корейська війна, і не ізраїльсько-палестинська війна, це Третя світова війна. Так, Україна просто знаходиться в епіцентрі. Тут потрібно погоджуватися з усіма, не тільки з Україною і Росією, з усіма глобальними гравцями. А він собі намалював за двадцять чотири години, після цього, як за цей час погодиться і Україна, і Росія, тоді припиниться вогонь широкомасштабний, і тоді демілітаризована зона. Але той же Трамп говорить, що американці тут не повинні приймати участь в цій миротворчій операції. А хто ж тоді повинен, повинен приймати участь. Якщо ти придумав сам, то ти сам це і реалізуй. Для е, миротворчої операції на хвилиночку потрібен мандат Організації Об'єднаних Націй. Він взагалі спитав ООН, чи готове ООН дати мандат на проведення такої міжнародної операції. Відразу спихнув на європейців. Тому реакція європейців цілком зрозуміла. Він десь там собі придумав, а європейці мають це повинні розхльобувати.
Але виглядає так, пане Григорію, це таким політичним пінг-понгом. США спихають на Європу, Європейський Союз на Сполучені Штати Америки, ну а в результаті ми бігаємо від одних до інших в пошуках нашої допомоги, в пошуках допомоги нам. От ви сказали, що Російська Федерація зараз в цій війні має всі козирі, і м, ця війна приносить їй дивіденди. А які саме переваги вона отримує і що США можуть запропонувати натомість? Це буде в рамках переговорного процесу, адже і Дональд Трамп, і Путін збираються зустрітися один з одним. Це будуть якісь, ну такі, знаєте, переваги і плюшки, як то кажуть сленговою мовою, чи тут США будуть діяти якоюсь мовою ультиматумів?
Дивіться, що в принципі відбувається. Відбуваються неофіційні переговори. І це Келлог підтвердив, що Росія має намір йти на переговори. У нього є така інформація. Відкіль у нього така інформація? Очевидно, з переговорів. Так, але ці переговори відбуваються навіть на відміну Мінськ один, Мінськ два. Якщо там була формула нічого про Україну без України, то тут все про, про Україну без України. Розумієте, коли вона в ці трьохсторонні переговори, вона абсолютно не виключена е, з е, цих переговорів. І тоді виходить...
Я перепрошую, але я одразу маленьку ремарочку, тому що сьогодні і Лавров сказав про те, що Франція хоче говорити із Російською Федерацією про Україну без України.
Ну, от бачите, яка, яка йде, як іде, йде певний торг. Е, тому, що говорить наша сторона, президент Зеленський, е, коли йому пропонують, е, значить, визнати ці території окупованими Росією і фактично забути про них. Так, тоді Зеленський, якщо ви вирішуєте це все за нас, то тоді дайте нам гарантії. Де, де ті гарантії, що Росія через два місяці не почне, е, збереться силами і знову почне широкомасштабний наступ, врахувавши ті помилки, які вона допустила протягом цих трьох років. Ніхто не хоче давати гарантії. Він говорить, дайте хоча б, е, прийміть хоча б заявку України на членство в НАТО. І цього вони не хочуть. Вони нічого, ніяких гарантій не, не хочуть давати.
Те, що підписали там тридцять країн угоди про безпеку, це добре, але вони не є юридично зобов'язуючими. От у Росії є коаліція юридично зобов'язана, воєнний, воєнний договір з Північною Кореєю. І Північна Корея, як і Іран, вони оперативно поставляють і зброю, і все, що Росія запросить.
Але з Іраном такого ж договору немає, і Російська Федерація, ну так би мовити, його пригальмувала. Вони не підписали, хоча збиралися аналогічний документ.
Ну, розумієте, це питання тимчасове. Питання в тому, що Іран в коаліції. І він поставляє і шахеди, дрони, і багато чого іншого. І проходить інформація, що і балістичні ракети поставляє. Розумієте, значить, він в коаліції, антизахідній коаліції. І в цій ситуації Україна е, самотньо воює з антизахідною коаліцією і захищає цю антизахідну коаліцію замість НАТО і Сполучених Штатів Америки. І при цьому без гарантій. На які мирні угоди в цій схемі ми можемо йти в такій ситуації? Ну, і європейці не підуть. А дай їм гарантії. Де гарантії миротворчим силам, що вони заведуть контингент, а Росія візьме і обстріляє. Навіть якщо не зону безпеки, буде продовжувати бити балістичними ракетами по Києву, по, по Львову і так далі. І говорити, що ні, ні, ми в зону безпеки ми, ми не стріляємо. Де ці гарантії? Хто? Росія дасть гарантії чи США, як вони вже зараз, Трамп відмовляється давати такі гарантії?
Як тоді виходити із цієї ситуації? Тому що гарантії безпеки давати вони не хочуть, але припинення війни вони хочуть, тому що для них це насправді дуже дорого і енергозатратно.
Ну, а, а для України припинення війни – це капітуляція. І не треба порівнювати це там з Північною і Південною Кореєю. Якщо ви хочете дати такі гарантії, так ви, американці, ведіть другу польову армію, яка там стоїть на кордоні з Північною Кореєю. А потім будемо... Оце є гарантія, розумієте? А чи ведуть американці, якщо вони навіть свою власну намальовану дем, демілітаризовану зону не хочуть вводити свої навіть американських миротворчих контингентів? Та тим більше, чи Росія погодиться, коли цими миротворцями будуть військові країн НАТО? Ну ви що? І, а НАТО, наскільки воно, воно погодиться, коли воно боїться війни з Росією так, що його, його стратегія страуса уникнути будь-яких зіткнень з Росією. Як і США, так же само уникають, тому що фактично Росія їм потрібна в протистоянні з Китаєм.
Ну, тоді виходить у нас, е, е, якщо підсумовуючи, пане Григорію, цю частинку, тільки один варіант – воювати, воювати і ще раз воювати, здобувати перемогу на полі бою. Ну і тоді, знаєте, згадуються слова е, екс-міністра закордонних справ пана Кулеби, який казав, якщо Україні не дати гарантії безпеки е, і не зупинити те, що відбувається зараз, то в майбутньому під якимись такими реваншистськими настроями Україна може здійснити і наступ на Російську Федерацію.
Україна може здійснити наступ на Російську Федерацію. Я щось не зрозумів цієї ремарки.
Ну, це сказав пан Кулеба. Під приводом реваншистських настроїв.
Ну, ми чиїх реваншистських настроїв?
Українців, які будуть незадоволені е, тим, що війна буде заморожена.
У нас немає реваншистських настроїв. Ми воюємо за виживання своєї країни. І називати наші бойові дії реваншистськими настроями – це абсолютно некоректно.
Ні, він каже, ну, про майбутнє, якщо зараз нам не дати гарантії безпеки.
Ну, якщо не дати гарантії безпеки, то ми маємо забезпечувати себе самі. Ми маємо забезпечувати себе зброєю, і ми маємо мобілізувати е, наше суспільство, так, і ми маємо воювати, продовжувати воювати – це єдиний вихід, інакше вони нас знищать. І у нас є можливості для цього. А якщо ми підпишемо перемир'я, то тоді вже це буде міжнародний документ. І тоді, якщо ми е, будемо е, знову розпочинати бойові дії, то це міжнародне співтовариство буде вважати, що це порушення міжнародного документу, і нас просто засудять. І, і ми попадемо в ізоляцію. Розумієте, це дуже серйозні речі. І ті, хто підписував перемир'я, то вони, ну дивіться, Південна Корея, вони до цього часу не мають мирної угоди. А тут є таке перемир'я. Японія і Росія до цього часу не підписали мирної угоди. Ну і що? Повернули вони Куріли. Таких прикладів можна багато, багато привести. Треба боротись, треба воювати, воювати далі. Розумієте, поки Росія не, не виснажиться. От в чому питання. Звісно, що і ми виснажуємося. Але і в Росії нема таких ресурсів, щоб, так би мовити, в один момент захопити нас. Тому вони будуть використовувати це для того, щоб примусити нас, за допомогою Трампа, примусити нас до капітуляції.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Григорію, за ваше бачення і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Григорій Перепелиця, український політолог, директор Інституту зовнішньополітичних досліджень, був із нами на зв'язку.